По-звірячому закатували. Троє невідомих здійснили розбійний напад на помешкання тридцятип'ятирічного чоловіка у селі Сівка Калуського району. Про смерть правоохоронців повідомили медики. У ході слідчо-оперативних дій міліціонерами було встановлено, що невідомі в масках увірвались до будинку. Чоловіка, його дружину та доньку зв'язали. Власника помешкання почали допитувати, наносячи тілесні ушкодження. Від отриманої черепно-мозкової травми чоловік помер на місці.
Наразі, як встановлено слідчо-оперативними діями, з того будинку було викрадено п'ятнадцять тисяч гривень. Наразі чоловік отримав тілесні ушкодження, від яких помер саме в будинку, скажімо так, на очах у своєї родини. Також по цій дані троє осіб викрали автомобіль, який знаходився його на приватному подвір'ї, на якому, ну, попередньо, напевно, вони і виїхали.
Як повідомляють правоохоронці, особи нападників поки не встановлені. За фактом злочину відкрито кримінальну справу за статтею сто вісімдесят сьомою, частиною четвертою. Розбій спрямований на заволодіння майном у великих чи особливо великих розмірах, вчинений організованою групою або поєднаний із заподіями тяжких тілесних ушкоджень. Карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років.
На даний час опитуються всі можливі свідки, хто міг бачити або щось бачив, або чув, що тривало в цьому будинку. Опитуються, також передивляються камери спостереження, тобто можливість виїзду автомобіля, куди він направлявся. Наразі встановлюються особи, які могли би спричинити цей розбій і нанести тілесні ушкодження, яких чоловік загинув.
Міліціонери просять громадян, які мають інформацію, що може допомогти слідству, звертатись до правоохоронних органів.
Зі словами молитви на скорботних устах прикарпатці провели в останню путь земляків, які брали участь в антитерористичній операції та загинули поблизу міста Слов'янська на Донеччині. Щоб провести в останню путь героїв-правоохоронців, під будівлею У М В S зібралися кілька тисяч громадян, родичі, колеги, представники різних релігійних конфесій. Громадськість Прикарпаття вшанувала світлу пам'ять загиблих правоохоронців.
Кожна сім'я, кожна мама оплакує свою дитину. Ми всі матері співчуваємо цим нашим матерям, які сьогодні віддали сирій землі найдорожче своїх дітей. Нехай сини наші сплять спокійно, а ми надіємося, що над нами скоро буде чисте безхмарне небо і ніколи більше сльози матерів не будуть скроплювати нашу українську землю.
Похорони героїв відбулись у понеділок. Трьох загиблих міліціонерів хоронили у меморіальному сквері, двох інших правоохоронців на Коломийщині.
Можу сказати, що це мужні хлопці, з якими ми воювали, і Це ми загубили хороших хлопців. Хочеться завжди вдома бути, і вдома добре, але є обов'язки.
А помститись не хочеться?
Ну, помстити. Чому? Хочеться просто навести порядок, щоб більше не гинули у нас тут люди. Отак хочеться просто. А такого, як щоб просто крові хотілося, не хочеться.
Тіло останнього правоохоронця, на жаль, не одразу вдалося забрати з поля бою, тож після виснажливих очікувань рідні, колеги та краяни лише вчора змогли попрощатися та віддати шану пам'яті відважному бійцю спеціальної роти міліції, якого хоронили на Коломийщині.
Безпека пасажирів понад усе, справність рейсових автобусів та дотримання правил водіями взялися перевіряти інспектори ДАІ. І хоч розпочали свої рейди лише двадцять сьомого травня, вже нарахували аж сто вісімдесят порушень по області. Недоліки виявляли як безпосередньо на маршруті, так і в самих автопарках.
Під час перевірок на лінії безпосередньо це є і порушення дорожніх знаків, і порушення правил перевезення пасажирів, тобто перевантаженість автобусів, зупинка, стоянка у невстановленому місці, ну і багато інших. Під час перевірки у автогосподарствах ми виявили ряд технічних несправностей транспортних засобів, додатково встановлені місця для сидіння пасажирів, тріщини лобового скла. В одного водія був протермінований протокол про технічну справність транспортного засобу.
Чимало недоліків усунуто під час перевірки, однак щодо несумлінних підприємців складено адмінпротоколи. Залежно від типу порушень, кажуть, в ДАІ передбачено різні штрафи – від триста сорока до шістсот вісімдесяти гривень. Відтак інспектори застерігають перевізників дотримуватись закону.
Увага! Допоможіть розшукати зниклу дитину. Сектором кримінальної міліції у справах дітей У М В С України в Івано-Франківській області встановлюється місцезнаходження неповнолітнього Кухтарука Ярослава Ярославовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, мешканця селища міського типу Делятин Надвірнянського району, який пішов із дому і по даний час місце перебування його невідоме. Прикмети: на вигляд п'ятнадцять-сімнадцять років, зріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся пряме, коротке, світле, обличчя подовгувате. Був одягнутий у болонову куртку темно-зеленого кольору, ватник чорного кольору, сині джинси та чорні кросівки. При отриманні будь-якої інформації, яка може сприяти встановленню місця знаходження неповнолітнього, просимо негайно інформувати сектор кримінальної міліції у справах дітей обласного У М В С за телефоном в Івано-Франківську нуль тридцять чотири сорок два сімдесят дев'ять нуль три двадцять три або сто два.
На територію обласного центру в поле зору івано-франківських дільничних інспекторів міліції потрапив чоловік, який своєю поведінкою викликав підозру у правоохоронців. Під час відпрацювання території обласного центру з метою виявлення та недопущення правопорушень на одній із вулиць міста правоохоронці затримали любителя наркотичних засобів.
Було затримано двадцятисемилітнього мешканця міста Івано-Франківська, у якого при поверхневому огляді було виявлено наркотичний засіб марихуану. На місце події відразу було викликано, викликано слідчо-оперативну групу і даний факт було задокументовано.
Вилучена речовина направлена на експертизу до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С в області. Вказана подія зареєстрована у встановленому законом порядку в єдиному реєстрі досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті триста дев'ятої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту» Кримінального кодексу України.
В мікрорайоні Пасічна трапилось резонансне вбивство, яке вражає своєю жорстокістю та злочинною хитрістю. Наймовірніший мотив злочину – пограбування. тридцять першого травня близько четвертої години ранку до правоохоронців звернувся молодий чоловік і повідомив, що знайшов тіло своєї матері на даху будинку. Жінка працювала продавцем в магазині всього за декілька десятків метрів від дому. Повертаючись з робочої зміни на сходовій клітці шостого поверху, зустріла нападників, одразу отримала декілька ударів та втратила свідомість. Вбили жінку за допомогою телевізійного кабелю.
Побивали вони її вже на даху, душили куском кабеля, який там же ж відрізали, і наносили ножові рани там же. Вони знайшли, грошей при неї не було, вона вдома купила, купила додому їсти. Знайшли телефон, ключі.
Вбивця зателефонував до чоловіка убитої, представившись медбратом міської лікарні. Повідомив, що його дружина зараз на обстеженні. Дочекавшись, коли чоловік поїхав до лікарні, зловмисник намагався проникнути у квартиру, але його зупинив син убитої з друзями. Злочинець втік через дах будинку.
Було темно, дощ падав. Вони побачили, як силует пробіг, і там був люк, заскочив люк, і він втік. А один з хлопців то послухнувся, впав, і вони вже не побігли його шукати. Вони вернулись додому, викликали міліцію і почали вже шукати тоді по під'їзді, де вона є. Знайшли її на чердаку, на даху, накрита була фартушком своїм.
Особу вбивці правоохоронці встановили одразу. Ним виявився сусід, що раніше проживав поверхом нижче. Злочинець вже мав проблеми з законом, на його рахунку вже дві судимості.
На даний час його затримано. Затримано його в одній із сусідніх областей, а саме в Рівненській області.
Зараз він доставляється в місто Івано-Франківськ, де будуть з ним проводитися всі слідчі дії. На даний час було порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі до п'ятнадцяти років.
Після того, як вбивцю доставлять до Івано-Франківська, правоохоронці з'ясують усі подробиці вбивства.